Щетина из иголок, мой взгляд суров, как шпатель. Почти что археолог, зовут меня Копатель. Брожу вторые сутки с небритым организмом. В руках моих.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас середа, двадцять, яке там число, не знаю, День Незалежності України. Сьогодні вибрались копати. Я зі своєю терочкою, з камрадом. На цікаві місця, перспективні, хоч старенькі вже вибиті, але думаю, щось знайдемо, будемо шукати. Будемо шукати на полі, тут, на городах, Київська Русь тут. Думаю, буде цікаво, будемо шукати цілий день, класно. Дивимося. Коротше, дивіться, думаю, буде цікаво. Так, друзі, копаю стеркою. І випала мені така монетка. десять гелерів, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. От така. Перше звучало нормальним, кольоровим, а потім як залізо. Вже думав кидати цей сигнал. Ще викопав такого гудзика олов'янистого і всякий шмурдяк. Дивіться, копаємо далі. Так, камрад прибіг, викопав таку монетку цікаву якусь. Походу Австрія, класна монетка. Така. Класна, класна.
Мать, перша монетка за стільки городів.
А я викопав
Кольцо, да? І...
О, три монетки. Я купив отаку три монетки, бляшку. Один крейцер попався. Отакий. І одна радянська. Нічого цікавого, купаємо далі. Так, викопав ще одну монетку. На жаль, дуже вбита. Отака. Поки нічого цікавого немає. Будемо шукати, дивіться. Так, випала мені така цікава полумонетка. Дивіться. Пише дві копійки. Ніби. Ні, один, дві, одна друга копійки. <laughs> Але якась вона, хтось її обрізав кругом. Такий рукоблуд. <laughs> Цікаво. Жалко, що цілих монет нема. Шукаємо, може щось попадеться, дивіться. Так, випала мені монетка. Буратинка, маленька. Але, на жаль, вбита, як всі. В такому полі шукаємо, раз тут були. Находки так більш-менш радували. Подивимося. Шукаємо далі, дивіться. Так, випала мені монетка. п'ять копійок.
п'ять копійок, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. От така радянська монетка. На жаль, нічого, нічого цікавого. Будемо старатися, будемо копати далі, дивіться. Як бачите, всі монетки на цім полі какаліки. Вискочила ще одна. Така величенька, класна. Але вообще, вообще нічого не видно. Жалко монетку, да. Жалко монетку. Копали ми були там, де був, підняв матрицю, продав за дев'ятсот гривень. Якийсь красивий хрестик енколпіончика. Там нічого не знайшов, на жаль. Там пусто. Пусто, на жаль. Так, прийшли на це поле. Знайшов вже чотири монетки, але самі бачите, всі какаліки. Минулого року тут знаходив, е, теж попадались монетки. Деякі в стані попадались, Австрія, Польща. Е, там, де ми копали, срібні попадалися, але там переорали. Щось нічого нема. Зараз копаємо на цьому полі такому. Можливо, щось знайдемо. Камера там теж копає. Та будемо шукати. Не переключайтесь, дивіться. Я думаю, буде цікаво. Якщо щось знайду цікаве, або камрад покаже, дивіться. Так, був чіткий сигнал тридцять шість. І во вона виглядає. Красива. Ось така монетка. Як бачите, самі з комочка землі. Красавиця. Головне, щоб не була вбита, то саме головне. На цьому полі самі вбиті і все. Ну, вон фокусувати щось не хоче. Така монетка, дивимося, що за монетка. Ого-го! На ваших очах, люди! На ваших очах! Воно произошло! Це срібло на ваших очах, друзі! Самі бачили з комочка. Зараз я почищу. Самі бачили, друзі, я думав, то якийсь крейцерок, а то п'ятнадцять копійок. Нарешті, друзі, випала вона мені перша срібна монетка з тьорочкою. п'ятнадцять копійок срібло. На цьому полі не ожидав ніколи. Такого я не ожидав. тридцять шість на терочці Minelab, чіткий сигнал. п'ятнадцять копійок. З серебром.
Красиво, я в шоці. Не ожидав такого тут викопати. Я задоволений. Фу. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Красиво, в стані, вообще класно, я задоволений. Не думав. З комочка хотів зазняти, зазняв і тут срібло. Я в шоці. Копаємо далі, думаю, буде цікаво. Так, друзі, викопав ще гудзика польського. Отакий він. Після срібної п'ятнадцять копійок викопав ще такий гудзик. Копаю на цьому полі. Росла пшениця тут. І спалили, це добре. Думав, находок не буде, а більш-менш находки є. Я радий. Копаємо далі, дивіться. Так, випала мені буратинка. Отака. На жаль, вбита вся. Копаємо. Так, друзі, попалась мені пломбочка така. Така ще не попадалась. Ззаді якісь надписи. Копаємо далі на тому самому місці. Така пломбочка вискочила. Не знаю, поки копаємо на цьому полі. Може підемо копати потім на траву туди. Подивимося. Находки є тако час від часу. От п'ятнадцять копійок мене порадувало, не думав, що їх витягну. Цікаво, да. Находок небагато, але вони деколи час від часу проскакують, так сказати. Дивіться, думаю, буде цікаво далі. Так, друзі, викопав я колечко. Був сигнал прямо зверху. Отаке колечко. Або мідне, або бронзове. Отаке. Прийшли копати на траву, поки монет нема. Вже десь годину копаю, нічого цікавого взагалі. Це колечко випало і все. Може щось буде, дивіться. І так, друзі, випала мені перша радянська пряжечка. От така зіркою. Простенька, ще навіть кусок паска лишився. Така от. Не цікава. Але все рівно приємно. Зараз вже вони збиратися додому. Пів восьмої. Дивіться, може щось. Так, друзі, під кінець випала монетка. Ще одна. Один грошик. Щось не хочу фокусувати, на жаль. Один грошик такий в гарному стані з патинкою.
І все. Ще копаємо двадцять хвилин. Йдемо. Може, щось знайдемо, дивіться. Так, друзі, закінчили ми сьогоднішній коп. Зараз восьма годинка, на дев'яту йдемо на автобус. Знайшов дванадцять, одинадцять монеток, пряжку радянську і всякий шмартячок. Зараз покажу вам, дивіться. Так, всі знахідки за сьогодні. Все по черзі. Так, гудзик, гудзик, гуд, пломба. Три кольця, такі ось два простеньких, одне колечко обручальне якесь, бронзове або мідне. Далі гудзик польський, два якихось стертих гудзика, не видно. Е, посмертний жетон австрійського солдата, Перша світова війна, але половинка, одна частинка. Пряжка радянська. Така. Далі в нас монетки, один крейцер, один грош, вбиті. І саме більше мене порадувало от ця п'ятнадцять копійок. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Да, царизм срібло все радує. Порадувало теркою. Другий коп теркою і зразу срібна монетка. Аскою скільки копав, а через рік були срібні монети. Да, терка то класний апарат. Так, копом більш-менш задоволений. Результат непоганий. Камрад знайшов тільки одну монетку. Ну покажи ту монетку. Зараз подивимося, що за монетка. Монітосик. Нашу на паузу ставити. Зараз все підкаже. Так, отака монетка в камрада. Але монетка цікава. Дуже товста. Це саме цікаве. Старенька монетка. І всякий шмурдячок. Так, друзі, все, закінчуємо сьогоднішній коп. Нині середа, День Незалежності. До речі, всіх вас вітаю з Днем Незалежності України. Дуже вам дякую, що дивитесь відео. Надальше буду випускати, буду знімати класні відео. Дивіться, буде цікаво. А сьогодні з вами прощаємося. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока. Удачі в пошуках!